Мабуть, кожен, хто хоч раз користувався ChatGPT, знає, наскільки це потужна штука. Він може відповісти, ну, практично на все. І отут виникає таке цілком логічне питання: а навіщо тоді потрібні якісь інші, більш вузькі інструменти? Це справді поширене питання, і сьогодні ми спробуємо в ньому розібратися.
І ось, власне, те саме питання, яке багато хто собі ставить. Ну серйозно, навіщо мені якийсь там SteadyMind, якщо є ChatGPT? І знаєте, це абсолютно справедливе питання. Це чудова відправна точка для нашої розмови.
Щоб по-справжньому зрозуміти різницю, давайте уявимо, що це не якесь змагання, знаєте, хто кого переможе, а радше як вибір інструмента з ящика. От є у нас універсальний мультитул, а є вузькоспеціалізований ключ. У кожного своя робота і кожен важливий на своєму місці. Ну що ж, давайте почнемо. І перший інструмент у нашому наборі – це, звісно, той самий універсальний і неймовірно гнучкий ChatGPT. Погляньмо на нього ближче.
Його часто порівнюють зі швейцарським ножем, і це, чесно кажучи, ідеальна аналогія. Потрібен код? Будь ласка. Рецепт вечері? Тримайте. Ідеї для бізнесу, план подорожі – нема проблем. Він миттєво видає тонни інформації, якісь чернетки, заготовки. Його головний козир – це, без сумніву, широта і гнучкість.
Звучить круто, правда? Але що відбувається, коли ми переходимо до чогось більш тонкого, скажімо, до особистого розвитку, до роботи з власним емоційним станом? Де тут його межі?
І ось тут, як не дивно, його найбільша сила може стати слабкістю. Уявіть, просиш поради, а він видає список з, 20 пунктів. Це ж просто перевантажує. Він дає такі, знаєте, розумні поради загалом, а не один маленький конкретний крок, який можна зробити сьогодні. І, звісно, він не пам'ятає, що було вчора, не відстежує прогрес і, що важливо, не має вбудованого розуміння, чи є взагалі сили на всі ці поради.
Окей, з універсальним інструментом розібрались. А тепер давайте подивимось на другий, на той самий спеціалізований, створений для однієї, але дуже конкретної задачі.
Що ж таке SteadyMind? Якщо коротко, це інструмент для дуже специфічних розмов – коротких, безпечних і, що головне, послідовних. Його ключова мета – не дати план на все життя, а допомогти зробити один маленький реальний крок, при цьому обов'язково враховуючи емоційний стан, тобто весь фокус на одній досяжній дії.
Вся його робота побудована на системі мікроекспериментів. Це щось схоже на філософію кайдзен, знаєте? Запланував щось маленьке – зробив, перевірив, що вийшло – скоригував. І так по колу. Тобто, знову ж таки, мова не про якийсь грандіозний план, а про постійний цикл малесеньких, але регулярних покращень.
Добре, теорія зрозуміла. А тепер давайте зробимо найцікавіше. Поставимо їх поруч і подивимось, як конкретно, от прям у діалозі, проявляються їхні відмінності.
Перше і найочевидніше – це фокус. У діалозі з ChatGPT можна стрибати з теми на тему. Почали про сон, перейшли на маркетинг, закінчили рецептом борщу. Це нормально для нього. А от SteadyMind працює інакше. Там залізне правило – одна розмова, одна головна тема. Його мета не розповісти про все на світі, а допомогти знайти той самий єдиний мікрокрок на сьогодні.
Другий момент – структура відповіді. ChatGPT може видати цілу стіну тексту, таку, знаєте, довгу і неструктуровану. А SteadyMind, навпаки, завжди відповідає коротко і по суті. Він дає чіткі варіанти на вибір і допомагає визначити той самий один крок-фокус.
Ідемо далі. Стиль спілкування. ChatGPT іноді може звучати як такий собі всезнаючий професор, знаєте, трохи дидактично, розумно. А от мова SteadyMind, вона м'яка, без тиску. Він скаже щось на кшталт «можна було б спробувати» або «давайте проведемо такий експеримент». Тут пріоритет – це психологічна безпека. Дуже важливий пункт – відстеження прогресу. Коли відкриваєш новий чат з ChatGPT, це, по суті, розмова з чистого аркуша. Щоб відстежувати прогрес, треба вести якісь свої нотатки. А от у SteadyMind ця функція вбудована в саму систему. Є ранковий фокус, є вечірня перевірка. І прогрес – це не просто окремі розмови, а цілий ланцюжок пов'язаних між собою мікроекспериментів. І нарешті, мабуть, ключова відмінність – це врахування емоційного стану. ChatGPT може дати просто геніальну пораду, але якщо енергії нуль, ця порада буде просто нездійсненною. SteadyMind же має вбудоване поняття готовності. Якщо він бачить, що енергії мало, він автоматично запропонує щось зовсім крихітне, щось простіше. Тобто він підлаштовується під реальний ресурс тут і зараз.
Так, з відмінностями наче розібралися. Тоді виникає логічне питання – коли ж який інструмент краще використовувати?
Дивіться, ChatGPT – це просто знахідка, коли треба накидати ідей, розібратися в якійсь складній теорії, написати чи відредагувати текст, або навіть провести для себе такий собі міні-воркшоп з купою запитань. Для таких задач його потужності вистачає з головою. А от SteadyMind приходить на допомогу в зовсім інших ситуаціях. Наприклад, коли є оце знайоме відчуття «я ж наче все розумію, знаю, що робити, але чомусь не роблю». Або коли потрібна підтримка, але сил на довгі, глибокі розмови просто немає. Коли хочеться не якогось одного прозріння, а м'якого, поступового ритму змін. Ну і, звісно, коли великі плани просто лякають і паралізують. І ось ми підійшли до головної думки всього цього аналізу. Йдеться не про те, щоб обрати переможця, а про те, щоб зрозуміти, як ці два, на перший погляд різні, інструменти можуть круто працювати разом.
Так, ключова ідея саме в цьому. Мета – не вибрати щось одне і відкинути інше. Мета – це зібрати собі кращий набір інструментів. Для кожної задачі свій.
І як це може виглядати на практиці? Дуже просто. Уявіть собі такий процес. ChatGPT – це особиста лабораторія. Тут генеруються великі ідеї, розробляються стратегії, відбувається пошук глибинного чому. А SteadyMind – це щоденний помічник, який бере ці великі красиві ідеї і допомагає перетворити їх на один малесенький реальний крок, який можна зробити от прямо сьогодні.
Якщо спробувати вмістити все це у дві прості фрази, то вийде ось що. ChatGPT дає знання, а SteadyMind допомагає перетворити ці знання на дію.
І наостанок залишу одне питання для роздумів. Якого кроку, може великого, а може зовсім крихітного, іноді не вистачає кожному з нас для того, щоб зрушити з місця?